ПрогнозПогоди на десять днів з п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ваш метеопровідник. Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні, п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми в Україні готові поділитися точним погоди-оглядом. Очікуйте теплий серпень із сонцем і легкими дощами. Погода танцює в ритмі літа. Почнемо з півночі України. На півночі вночі плюс одинадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім. У п'ятницю ясне небо. Вітер північно-східний п'ять метрів на секунду. У понеділок дощ із грозою. Продовжимо з півдня України. Південь обіцяє тепло. Вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять чотири. У п'ятницю сонце гріє, як наш метеоталісман, вітер південний чотири метри на секунду, без дощу. Наступний захід України. На заході вночі плюс одинадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім. У суботу дощ із грозою, вітер північно-західний шість метрів на секунду, у середу хмарно. Далі схід України, схід радує теплом, вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. У суботу дощ із грозою, вітер північно-західний сім метрів на секунду, у четвер ясно. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Ніч плюс дванадцять, плюс вісімнадцять, день плюс двадцять три, плюс двадцять вісім. У п'ятницю ясно, вітер північно-східний п'ять метрів на секунду, у суботу дощ із грозою. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні обіцяють радість. В періоді з п'ятнадцятого по сімнадцяте серпня сонце гріє для пікніків. Беріть плед і насолоджуйтесь природою. У суботу дощі на заході додадуть романтики. Прогулянка з парасолькою стане вашим маленьким святом. З вісімнадцятого по двадцяте серпня ясне небо кличе на прогулянки вздовж річок, де пейзажі вражають. На півдні спека ідеальна для відпочинку на пляжі, слухаючи шум хвиль. З двадцять першого по двадцять четверте серпня легкі дощі створять настрій для вечірніх мрій. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці десять днів принесуть тепло з легким дощиком, обіймаючи землю ласкою. Серпень дарує літню радість. Плануйте подорожі в сонячні ранки для пікніків, а дощові вечори для спокійних прогулянок. Одягайте легкі сорочки, що пливуть на вітрі, зручне взуття і тримайте парасольку. Ваш найкращий партнер у танці з погодою.